Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші. Е, Насамперед перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати airdrop, airdrop від Counter Fire. Е, Проект Counter Fire зібрав п'ять мільйонів доларів інвестицій. Сюди занесли гроші KuCoin, BingX, Husky та інші. В їх є партнерство з Arbitrum та іншими сильними проектами. Нещодавно вони запустили Airdrop, який буде тривати місяць, в якому вони роздадуть десять мільйонів токенів S E C. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, підключити свій гаманець MetaMask. Ось переходимо за посиланням. Трішки довго грузить, це через те, що в мене зараз включений V P N. Так, ось нажимаємо на MetaMask і підключаємо його. Далі приєднатися. Так. І підписуємо, нажимаємо на кнопку Sign In. Бачимо, що ми успішно приєднали свій гаманець. Тепер ми заходимо в свій MetaMask. Копіюємо свою адресу. Бажано B N B. <clears throat> Копіюємо свою адресу і <clears throat> закидаємо з іншого свого гаманця, або ж можна на біржі Binance купити B N B і вивести один-два долара в B N B на свій MetaMask в мережі OpenBNB. Ось нажимаємо «Надіслати». На свою адресу надсилаємо нуль, нуль, багато, один. Ну, я, приміром, надішлю п'ять доларів. Ось, підтвердити. Ну, і поки там надсилається, виконуємо інші активності. Ось, бачимо, що нам отут в розділі «Соціальний квест» необхідно виконати прості завдання. За це нам безкоштовно е, дадуть відкрити бокси, в яких е, будуть поінти, а поінти ми зможемо обміняти відповідно на їхні токени. Ось, приєднуємо свій Twitter. Так, закрити. Нажимаємо на кнопку «Авторизувати». І тепер нажимаємо на кнопку Verify.
Бачимо, щось тут не приєднало, але потім воно успішно все зробиться, просто тимчасовий якийсь баг. Ось приєднуємо так само Discord. Так. Поки загрузить, то потрібно досить довго чекати, звісно. Ось нажимаємо авторизувати. І нажимаємо на кнопку Verify. Ось бачимо, Discord нам успішно приєднало. Тепер нажимаємо на кнопочку Claim. Бачимо, що ми заробили сто поінтів. Тепер знову ж таки ми підписуємось на їхній Discord і ще отримуємо безкоштовні поінти. Так, Accept, Invite. Так, бачимо, що ми успішно приєдналися. Нажимаємо на кнопку Verify. І нажимаємо на кнопочку Claim. Бачимо, що ми заробили поінти. Ну і відповідно, коли у вас приєднає все ж таки Twitter, на попередньому моєму аккаунті вони там успішно приєднали, я всі виконав ці от завдання: лайк, ретвіт і також забрав безкоштовні поінти. Так, тепер дивіться, переходимо сюди, і тут кожного дня ми маємо нажимати на кнопку Daily Check-in, і за це ми безкоштовно е, будемо мати можливість просуватися по мапі. А, ось нажимаємо на Approve і бачимо, що нас перекидає в мережу OpenBNB. Сюди ми, власне, і закинули там один-два долари. Я ж закидав п'ять доларів. Ось бачимо за claim, там нуль нуль B N B просить, тобто навіть менше одного цента необхідно мати. Ось, нажимаємо, бачимо, транзакція успішно пройшла. Бачимо за те, що я кожного е, сьогодні нажав на кнопку Daily Check-in, мені випала можливість просунутися по цій карті. Тепер я нажимаю на кнопку Explore Map і знову ж таки підтверджую транзакцію. Ось підтвердити. І тепер ця от дівчинка буде рухатись по мапі і мені десь видасть, видасть якийсь бокс.
Так, ну якби не V P N, то, звісно, воно б швидше працювало. Ось бачимо, що мені випав один бокс. Нажимаю на кнопку Confirm. І тепер я переходжу в бокси і нажимаю на кнопочку Open. Бачимо, що наразі в мене є тільки один ось такий от бокс. Нажимаю на кнопку Open. І знову ж таки підтверджую транзакцію. Бачимо, що тут ап-, е, комісія взагалі копійки. Тобто одного долара вам вистачить з головою. Так, очікуємо. І бачимо, що мені з бокса випало чотириста двадцять два поінта, що досить таки нормально. Отож, дивіться, вам необхідно виконати ось ці всі завдання. Е, кожного дня вам необхідно нажимати на кнопочку Daily Check-in, після чого на кнопку Explore Map. І ось тут от в розділі сундуки відкривати ці сундуки. І відповідно, чим більше у вас буде поінтів, тим більше ви заробите їхніх токенів. Ось тут в розділі Invite Your Friends нажимаєте на кнопку Copy Invite Link і запрошуєте друзів. І за кожного запрошеного друга ви будете мати десять відсотків від його заробітку. Ось, приміром, якщо я зароблю тисячу поінтів, то відповідно на ваш, якщо б ви мене запросили, то на ваш би баланс прийшло плюс сто поінтів. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Тому обов'язково рекомендую робити дану роздачу, оскільки, по-перше, тут необхідно мати всього-навсього один долар в B N B в мережі OpenBnB, OpenBNB для того, щоб кожного дня відкривати ці от сундуки і забирати безкоштовні поінти. По-друге, як ба-, як бачимо, вони зібрали аж п'ять мільйонів доларів інвестицій, тому, по суті, роздати можуть досить хороший дроп. Тому обов'язково рекомендую робити цю роздачу, оскільки вона досить легенька і не вимагає, е, великого часу і значних таких фінансів. Тому рекомендую обов'язково кожному зробити, оскільки тут потенційно можна залутати досить хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.